Доброго дня, дорога людина. Ти попала на канал Пилипчука Павла або Загублені у схваленнях. На цьому каналі я розповідаю про дослідження реінкарнації близькосмертних досвідів з університетів по всьому світу, зокрема університету Вірджинії в Америці. А дане відео – це переклад з англомовного каналу, десь тут буде. Тобто, якщо знаєш англійську мову, будь ласка, йди на той канал і подивися там відео. Це інтерв'ю з дівчинкою, яку звати Бетті, і вона померла і повернулася назад. Тобто це одне з відео, де я розказую про історії близькосмертного досвіду. Розпочнімо. Привіт, мене звати Бетті Гуданіо. Я вдячна людина, яка одужала, і я божественна духовна істота, яка живе тимчасово людським досвідом. У березні 2019 року у мене було спонтанне пробудження кундаліні. І це змінило все моє життя. Тому я збираюсь взяти вас у цю подорож з собою. Я збираюся намалювати картинку того, ким я була до свого досвіду, і розповім вам про трансформацію, яка відбулась з того часу. Я виросла у справді хаотичній та нефункціональній сім'ї. Моя сім'я була нескінченним циклом залежностей та бідності, всякого роду знущань. І ви знаєте, я почала використовувати наркотики дуже рано в житті, щоб впоратися з усіма тяготами життя. Мої батьки були залежні, їх батьки були залежні. І так було з покоління в покоління. В 2007 році мої батьки вирішили покінчити з використанням наркотиків. Вони вирішили це завершити, покінчивши з собою. Мені було 23, коли це сталося, моїй сестрі було 18. Це була настільки травматична втрата, таке клеймо, котре доволі сильно прив'язало мене до наркотиків. І я відчувала, що це єдине, що могло мене врятувати в такий темний час. Я реально сиділа на голочці, допоки зі мною не сталося те, що сталося далі. Так, моє життя було повною темрявою, і одного дня я зловила передоз. Мене пробудили. Я потрапила на небеса. І коли я туди потрапила, я була затятим войовничим атеїстом. Я мала довгі філософські бесіди про те, що більше нічого і бути не може. Я була сиротою, я була повією, що віддавалась за дозу метамфетаміну чи героїну. Я була на межі бідності. Я була брехуном, маніпулятором, крадієм, усім поганим. Все вказувало на те, що до раю мені вхід закритий.
Але ось я тут сиджу, окутана безумовною любов'ю в нефізичному вимірі і сліпуче білому світлі, віч на віч з Творцем, в котрого я не вірила. А поки я була там, я думала, що це просто психоз, спричинений наркотиками. Я просто подумала, оце так кайф, я з Богом розмовляю. І я подумала, що це буде найбільш божевільний тріп у моєму житті. І на тому все. Але мені дуже швидко стало зрозуміло, що це не психоз і не наркотики. Поки я там була, мені показали, як я планувала своє життя до народження. Я як душа вибирала своє життя перед народженням. Я вибрала своїх батьків, сім'ю, в котрій я народжуся, вибрала всі негаразди. Я вибрала партнерів, з котрими у мене будуть сексуальні, фізичні та емоційні травми. Вибрала партнерів, для котрих я була аб'юзивною, поганою стороною. Я, споглядаючи цей момент, де я як душа роблю всі ці рішення, для мене зі сторони це виглядало як ніби комп'ютерна гра. Коли я вибирала всі ці життєві досвіди, я побачила себе у продуктовому магазині, де я везла цей порожній кошик. Там був мужчина в жакеті та шапці. Він каже: «Хочеш, вибирай своє життя». Я думаю, ну вже раз я йду на землю, то я йду на землю. Я почала хапати усі ці коробки, які виглядали як коробки з мюслями. На них були написані всі ті неймовірно тяжкі речі, які я пережила до цього моменту. Та також в кошику були коробки з речами, які я ще не пережила. Я вибрала зцілення від залежності, подолання негараздів, тріумф і всі мої мрії та цілі, але нічого з хорошого ще не сталося в моєму житті. Тож я почала просити, щоб залишитися в тому вимірі. Та вони заперечили. Вони розказали мені, що я духовний воїн, я зголосилась прийти на землю, щоб підняти усвідомлення планети. І те, що я маю вернутися задля своєї місії, і те, що перша частина мого життя була лише тренувальним табором. І я така: ні-ні, дякую, я окей, я просто не завершу місію, я просто залишуся тут. Ні, ти маєш піти назад. Ні, дякую, я не зацікавлена в цьому. І я перетворилась на маленьку дитину, що обурено тупцяє ніжками. Ні, я не вернусь назад, ви нічого не знаєте про життя на землі. Воно занадто складне, там забагато викликів, немає жодного шансу на успіх. І потім я отримала думку: ну я точно не можу повернутися на землю, як вона, дивлячись на своє тіло зі сторони. І вони сказали: гаразд, ти можеш не повертатися, як вона, але ти мусиш повернутися. Отже, ми тобі покажемо дитя, в котре ти переродишся. І вони показали мені цих три дитя, цих персонажів, бо все для мене виглядало немов відеогра. І потім вони показали мені характеристики однієї дитини, і це була б дитина, в котру б я переродилась. Характеристики, котрі вони мені показали, були стать, етнічна приналежність, де вона народиться, її родинну лінію, негаразди в житті. І її життя було ще важчим, ніж те, що у мене зараз. І я така... Я і так мала доволі тяжке життя з купою негараздів. Отже, я обурено підняла руки догори і сказала: окей, я не можу почати з нуля. Я повернусь назад в тіло, котре зараз є. І я миттєво усвідомила себе у тілі. І як я вже раніше говорила, я гадала, що це просто наркотичний психоз. Духовність, думки за всесвіт, божественного творця, нічого з переліченого не було частиною мого життя. А отже, я просто продовжила жити своє життя, надалі використовуючи наркотики, та потім Всесвіт вступився, і це неможливо було не помітити. Неможливо було сплутати з чимось іншим навіть мені. Було два повідомлення, котрі були. Перше – це ти маєш повернутися на землю. Друге – ти маєш перестати використовувати наркотики. Саме час для твоєї місії. І Всесвіт почав робити так, щоб я могла приступити до свого завдання і почати очищати своє тіло від наркотиків. Отже, всі ці божественні синхронні події почали відбуватися в моєму житті. Всі продавці наркотиків, у котрих я купляла товар уже більше 10 років, всі одночасно вирішили змінити своє життя і перестати продавати наркотики. Люди, котрі не знали одне одного, і тоді мені не було де взяти дозу. Оскільки я не мала де взяти дозу на третій день, у мене почалась героїнова абстиненція. Це коли людина, котра вживала щось упродовж значного проміжку часу, різко перестає вживати препарат. Я в житті не відчувала такого такою хворою і знесиленою. Я була залежна від опіоїдів понад 20 років. Це було настільки болісно, що я пам'ятаю думку, котру я собі сказала. Я б навіть не могла собі вколоти дозу, навіть якби хотіла. Інша думка. Я навіть не могла встати з ліжка, аби покінчити з життям. Та в той момент я почула голос, котрий сказав мені: ти можеш попросити виправлення того, що ти хотіла б виправити. Я була у абсолютному відчаї. Я чула не свій голос, котрий говорив мені, що все може бути виправлено. І я сказала: гаразд. Я була дуже розумно прискіпливою у своєму бажанні щодо того, що я хотіла виправити. Я хотіла, аби мої рецептори, нейромедіатори були відремонтовані. Я попросила, аби не бути фізично прив'язаною до героїну. В тому моменті я все ще хотіла використовувати інші наркотики. Я просто не хотіла бути фізично залежною від цієї субстанції, до котрої я мала прив'язаність. Отже, мені сказали відхилитись назад і порахувати від 10 до одинички. Я відчула, як мені починають малювати букву X на лобі. В моїй уяві появилось два лисих чоловіка в медичних халатах. У них були носи, схожі на цибулю. Після того перед ними з'явились те, що я можу пояснити як газонокосарки, і кожен з них тримався за свою газонокосарку та йшли в мою сторону, дивлячись на мене, а я на них. Тоді вони розійшлись у різні сторони та почали проходити крізь ущелини мого мозку. Я почала відчувати тепле пощипування, і я почала вірити у те, що я реально виліковуюсь. Отже, коли вони завершили обхід мого розуму, я відчула руку на своєму тім'ячку. Та рука відчувалась ніби поршень, і та рука почала тиснути на тім'ячко. Поки вона тиснула, я бачила білий спалах. Після того я була моментально зцілена. Ви маєте розуміти, що буквально 30 секунд назад я вся була в поті, витримуючи просто нереальну біль з бажанням покінчити з собою.
І ось зненацька все гаразд. Так ніби того, що було декілька секунд назад, і не було взагалі. Після цього мені стало абсолютно зрозуміло, що мій близькосмертний досвід не був результатом передозу. Я реально була у іншому вимірі, і та душа до сих пір була зі мною. І я мала знайти шлях назад, аби виконати своє покликання. Та я не знала, як це зробити. Отже, я почала слухати свою інтуїцію. Інтуїція привела мене в метро Нью-Йорку. Я не знала, куди я їду. Я просто сіла на потяг. І цей мужчина сидів навпроти мене, в нього був бейджик організації «12 кроків до одужання». Це організація по допомозі з залежністю. І я знову почула голос, котрий мені сказав: слідуй за мужчиною, він приведе тебе на зустріч одужання від залежності. Це було 1 червня 2019 року, і з тих пір я абсолютно чиста. Я відвідала ще декілька зустрічей, і на одній з зустрічей було 60 людей. І на тій зустрічі я сиділа за два сидіння від керівника програми тривалої реабілітації в Брукліні, де я живу. До мене прийшла думка, що я не знаю, як жити, як бути людиною, як жити життя без використання наркотиків. Наркотики були моїм життям, вони були моєю суперсилою все моє життя. І я не знала, як не вживати більше, як впоратися зі своїм життям без наркотиків. І ось я сиджу біля жінки, чия професія, чиє захоплення, чий сенс життя в тому, аби вчити жінок, як бути жінкою після наркозалежності. Отже, в мене був план, що я поговорю з нею після зустрічі. Я благатиму про ліжко в її установі та почну нове життя. Цілу зустріч я готуюсь до розмови, набираюсь сміливості. Я вся така щаслива, в мене буде нове життя. Коли зустріч закінчилася, і я нарешті наважилась підійти до неї, я зрозуміла, що вона пішла трішки раніше. Та я мала план Б – передзвонити в ту установу завтра. Та через несправджені очікування я відчувала себе переможеною. Тож я пішла на автобус. І знаєте що?
Та жінка була в моєму автобусі. Якимось чином вона пішла з зустрічі раніше і все рівно була в тому ж автобусі. Я швиденько підбігла до неї, емоційно розповіла свою історію. Те, як я хотіла до вас підійти, але ви пішли раніше, те, що ви мій янгол, будь ласка, будь ласочка, допоможіть мені. Вона подивилась на мене неймовірно спокійно, сказавши: приходи завтра, у нас є вільне ліжко, ми допоможемо. Я пішла туди наступного дня, маючи на собі лише рюкзачок з речима. Я ось-ось мала залишитися без домівки. Я не платила оренду вже близько 2 років, бо наркотики були важливішими. Я почала свою подорож до зцілення та почала розуміти, як інтегрувати свій духовний досвід в це життя. Знаєте, тоді я не могла знайти слів, аби пояснити, що зі мною відбувалося. Це зараз я маю знання та розуміння. Коли проходила відновлення, я була без телефону чи комп'ютера протягом 17 місяців. Отже, все, що я знаю про духовність, я прочитала у книжках. Ви навіть не уявляєте, наскільки дивно не мати доступу до інтернету. Через книжки я здобула базові знання не лише про те, як бути людиною без наркотиків, а й як справлятися з власними почуттями. Я відчувала просто неймовірну жагу до знань. Я прочитала все, що могла про метафізику, закон притягання. Це вперше в житті я давала навантаження на свої мізки. Так чудово нарешті мати свідомі думки, відчувати, що я є творцем свого всесвіту. Маючи розуміння, що я вибрала це життя, я більше не була жертвою обставин. Я відчуваю себе як співтворець цього досвіду, котрий я проживаю. Події не стаються зі мною, вони стаються для мене. Бо я так чи інакше їх вибрала перед тим, як проходити заради свого розвитку. Деякі з повчань, які я зараз застосовую в житті і вивчаю, це курс чудес. Це метафізичний текст, направлене послання від Ісуса. Це зовсім інший спосіб життя, це повне перепрограмовування. Я також вивчаю літературу в своєму товаристві 12 кроків до одужання. Зараз вивчаю багаїзм, що є релігією мусульманського походження. Я також в групі людей з близькосмертним досвідом, також звідти отримую багато інформації.
Моє життя зараз повністю в спільноті. Я маю роботу. Допомагаю людям відновитися після залежності. Навіть не уявляєте, наскільки дивно це говорити. Знаєте, раніше я нікому не допомагала, ба більше, багатьом я нашкодила. Зараз у мене є нагода все виправити, допомагаючи людям вилікуватися. Та на краще я навіть не могла і надіятись. Моє життя після цього досвіду відчувається, ніби кожна клітина в моєму тілі прагнула розвороту на 180 градусів. Я не вживаю наркотиків, не курю, не п'ю, повністю занурена в свою спільноту. І це все завдяки тому, що я померла, попала на небеса та повернулась назад, знаючи, що є щось більше. В моєму житті багато контрастів. Я була повією, наркозалежною, атеїстом, і все це було неважливо. Я могла просто продовжувати жити так, як жила, ніби нічого й не сталося, але Всесвіт захотів, аби я спробувала жити по-іншому. Зараз я обираю жити вірно, не лише роблячи речі задля себе, але для колективного блага. Після повернення до життя місія була чіткою та зрозумілою. Я духовний солдат, посланий на цю землю, аби підняти усвідомлення людей з 3 до 5 вимірного мислення. І я роблю це просто будучи собою, просто будучи сяючим світлом. Я люблю ділитися своєю історією, та це не завжди моя мета. Іноді потрібно звільнити простір і просто послухати людину, котрій потрібно, аби її вислухали. Якщо трансформація можлива для мене, вона буквально реальна для будь-кого. Я всім серцем вірю, що ми посередині великого пробудження. Я не думаю, що мене б розбудили, якби в світі не відбувалося щось глобальне. В мене взагалі ніколи не було подібних ідей. Спільнота є невід'ємною частиною мого життя. Саме розуміння того, що є люди з таким же досвідом і розумінням, та просто разом вчитися справлятися з ситуаціями в житті. Розумієте, що ти безсмертна душа, котра на даний момент проживає тимчасово в тілі, і якось знаходити баланс в житті, маючи ці знання. Кінець. Від себе я добавлю, що в незалежності від віросповідання, в незалежності від моментів в житті, Я хочу сказати, що ви не є ваше минуле і ви не є ваше майбутнє. І насправді ви є лише зараз, і існує лише цей момент. І якщо ви зараз не перебуваєте в хорошому настрої, якщо в житті все просто пішло шкереберть, то знайте, що воно або само виправиться на краще, або ви маєте це виправити. І так само, як ця дівчинка сказала, ця філософія дуже гарно допомагає по житті. В тому, що події стаються не з вами, но для вашого розвитку. І використовуйте події, позитивні чи не дуже позитивні у вашому житті задля власного розвитку. Всього хорошого і гарного життя!